З правої і з лівої сторони сидять собаки, командою чекати. Ваша задача з вашою собакою пройти через цей коридор і щоб ваша собака не агресувала і не тягнула до цих собак. Це жахлива історія, якщо ви так робили. Ну, уявіть собі, е, якщо іде чоловік, який махає ножом, і вам кажуть: та не бійся, сиди на одному місці, не бійся. Да? Ви ж обов'язково відійдете на безпечну відстань. Так і собакам, да? Якщо собака йде і бачить, що собаки сидять, вони по мові тіла, можливо, напружені, їй треба якраз дистанцію дати, повідок, щоб вона відійшла на безпечну відстань і пройшла біля цих собак не дуже близько. Це і є конект з вашою собакою, це і є ті відносини, де ви розумієте собаку і даєте їй відчуття безпеки, даючи їй довгий повідок і дистанцію від цих собак. Взагалі, оці тренування, коли ви заставляєте собаку чекати або сидіти, вони, ці команди, не дають собаці розуміння, як конкретно себе вести. Це не дає їм розуміння. Чому? Бо в природі у собак між собою нема таких речей сидіти, лежати, коли вони один одному кажуть за смаколик. По-друге, собака становиться заручницею команд, не знаючи, як себе вести. Якщо ви не кажете якусь команду сидіти поруч, вона і не знає, як себе вести. Вона або агресує, або тікає, або куча-куча проблем. Тому навчіть краще вашу собаку не бути наглою з вами, і вона не буде наглою з іншими собаками, бо ви є фундамент цих відносин і поведінки вашої собаки.